30 березня на базі загальноосвітньої школи номер 11 викладачі Харківської академії неперервної освіти провели виїзний навчальний тренінг для вчителів, які викладають в 11 класах українську мову та літературу, історію України, математику та англійську мову з метою підготовки до зовнішнього незалежного оцінювання. Тренінг провели для вчителів міста Лозова та Лозівського району, міста Первомайський та Первомайського району, Близнюківського та Барвінківського районів. 255 вчителів взяли участь у тренінгу.
Семінар проходить надзвичайно вчасно, тому що вже з 2 числа починається пробне тестування зовнішнього незалежного оцінювання. Це учні будуть писати українську мову та літературу, і 9 числа всі інші предмети.
Такий захід проводиться вдруге у нашому місті. Вперше семінар проводили восени минулого року, де вчителі, спілкуючись із спеціалістами, отримували теоретичні матеріали та практичні навички.
У вчителів були, можливо, якісь невирішені питання. Вони спілкувалися з викладачами Харківської академії неперервної освіти і під егідою Департаменту освіти і науки сьогодні саме проходить даний тренінг, щоб кожен вчитель отримав повну відповідь для того, які будуть питання на зовнішньому незалежному оцінюванні, щоб були проаналізовані всі завдання минулих років, починаючи з 2010 по 2015 рік.
Людмила Чилова, завідувач методичного кабінету відділу освіти Лозової, говорить, що тренінг проводиться для того, щоб вчителі могли надати професійну допомогу кожному випускнику в підготовці до ЗНО.
Перш за все, я хочу подякувати і викладачам Харківської академії неперервної освіти, методистам, департаменту. Саме завдячуючи такій спільній роботі, результати зовнішнього незалежного оцінювання в 2015 році як по всій області Харківській були надзвичайно високі, так і по місту Харкова. А це допомога кожному нашому учню, щоб він здійснив свою мрію і став абітурієнтом. По-перше, став абітурієнтом обраного ним вузу, а потім дійсно і студентом.
За словами Людмили Чилової, з кожного предмету, який виноситься на ЗНО, проводяться онлайн-семінари для кращої підготовки вчителів до зовнішнього незалежного оцінювання. А подібні виїзні тренінги проводять саме з цих 5 предметів, бо інші предмети не мають такої широкої популярності серед учнів і менше обираються як основний предмет для вступу до вищого навчального закладу.
Тобто всі вчителі отримали кваліфіковану таку допомогу і дійсно на кожному методичному об'єднанні міському пропрацьовані всі матеріали. Але чому це самі масові обираємі предмети, на інші предмети надзвичайно менше учнів обирає їх як основний предмет для вступу у вищий навчальний заклад.
Чому обрано місце знаходження 11-ї школи, гімназії? Тому що приїздять райони, це повинен бути центр міста.
Учасники виїзного навчального тренінгу виконали тестові завдання формату ЗНО з метою контролю знань, умінь і навичок, отриманих під час тренінгових занять у жовтні 2015 року. Також кожен учасник тренінгу отримав змістовні матеріали не тільки щодо підготовки до ЗНО, але й до державної підсумкової атестації.